Ми погнали вносити, бо то треба роботу робити, а не тіктоки з ютубами знімати. Приперлися на поле, бо два часа назад тут ходив оприскувач, якого беня ми сюди приїхали зараз, бо ж треба зняти відео, тому знімаю і показую. На цьому полі в мене а, захист три технології під одну гербіцидну схему. В мене тут внесений челендж, ацетохлор і меро, і геліантекс. Коротше, всі три соняшники, три технології соняшники накриті одною гербіцидною схемою. В принципі, тримає. Мені подобається, як воно тримає. Поле чистеньке тут. Є питання по берізці. Оказується, цього року дуже багато берізки на всіх полях. Є питання, ще бачу, десь проскакують злаки. Хто працював челендж, Геліантекс, напишіть, будь ласка. Мені дуже страшно, тому що я відразу скажу, що класику прижало. Коли жало класику, я переживала капець. Байеру дзвонила через день, казала, хлопці, вони казали, Оксана, все відійде. Ну, комбайн покаже. Тому від кліща вже два рази захистили. Сьогодні був фунгіцид і конект інсектицид. Все, перехрестили, хай росте. Блін, ну зараз дуже гарно стоїть соняшник. Хочеться, щоб всі погодні умови йому сприяли. І ще дуже вірю в свою технологію, яку впроваджую. І, ну, як перший рік впровадження, є якісь нюанси, десь хочеться більше, десь хочеться краще.